Про що думає сьогодні кожен з нас, що є для нього найважливішим? Про мир. Як закінчити війну? І мільйони українців в Україні, в світі, затамувавши подих, чекали результатів зустрічі коаліції охочих в Києві, переговорів у Стамбулі з росіянами-агресорами та вчорашніх телефонних розмов лідерів Європи з Трампом. Отже, чи привела човниково-телефонна дипломатія до прориву? Як ми і передбачали, на жаль, ні. Але чи можна взагалі очікувати, що Путін погодиться на припинення війни? Я неодноразово наголошував, що Путін має знати, що якщо він не погодиться на мирні ініціативи, то заплатить за це величезну ціну і, зокрема, відчує пекельні санкції. Це і є план Б, про який говорив президент Трамп. І саме це має стати спільною позицією Сполучених Штатів, Європейського Союзу і України. Отже, якщо Путін не погоджується на 30-денне перемир'я, безумовно, то, наприклад, з 1 червня пропоную застосувати проти Росії такий план. Перше. Ухвалити 18-й пакет санкцій Європейського Союзу, синхронізувавши його з пекельними санкціями Сполучених Штатів. Проти російських нафтопродуктів, проти російської енергетики, з пониженням рівня цін. Ввести вторинні санкції до 500%, про які казав Трамп, проти тих країн, хто купує російську нафту і допомагає обходити санкції. Посилити тиск і рішучі дії на тіньовий флот Московії. Ввести санкції проти банківської системи Росії додаткові, що забезпечить повний її параліч з міжнародними розрахунками. Москва повинна перестати отримувати надходження від свого експорту. І все це робиться для того, щоб Путін не міг фінансувати війну, щоб він був змушений повернутися до переговорів на умовах Заходу та України і підписати зупинку вогню. Друге. Різко наростити поставку зброї України. Бо це крок сили, а Путін розуміє лише силу. Силу Збройних сил. Третє. Ухвалити в Конгресі Сполучених Штатів синхронний з Європейським Союзом пакет фінансової допомоги. У нас є вже база законопроект Ліндсі Грема і інші. Двопартійні. А тепер давайте обговоримо, що може і має зробити